Зона вологих вічнозелених екваторіальних лісів розташована обабіч екватора в западині Конго і на узбережжі Гвінейської затоки. Утворилась ця зона завдяки екваторіальному, постійно жаркому і постійно вологому клімату. Ранок в екваторіальному лісі зазвичай погожий, приємний. А вже до обіду сонце встигає сильно нагріти земну поверхню. Нагріте від неї повітря, насичене вологою, пополудні піднімається вгору і утворює купчасті хмари. Після полудні з хмар, які згустились до чорноти, на землю падає злива, яка супроводжується грозою. Через кілька хвилин дощ вщухає, а надвечір знову настає тиха і ясна погода. Під екваторіальними лісами сформувались червоно-жовті фералітні ґрунти. Зараз поясню чому. У густому лісі земля завалена опалим листям. В умовах жаркого і вологого клімату воно швидко перегниває. Здавалось би, що це сприяє всім умовам для формування родючих ґрунтів. Проте це не так. Це ж Африка. Органічні речовини, що утворюються у великій кількості, у ґрунті майже не накопичуються. Пояснюється це тим, що густе коріння численних рослин, розташоване біля самої поверхні, швидко поглинає поживні речовини, а їхні залишки щоденними рясними дощами геть вимиваються і виносяться у нижчі горизонти. У верхніх горизонтах залишаються нерозчинені ферум, залізо і алюміній. Саме вони і надають ґрунтам яскравого червонувато-жовтого забарвлення. О воно як! Чому африканський екваторіальний ліс такий густий і різноманітний? Тому що в ньому достатня кількість тепла і вологи для розвитку пишної рослинності. Тільки дерев там налічують близько 3000 видів, і всі вони борються між собою за світло, тому ростуть у 3-4 яруси. Верхній ярус утворюють високі фікуси і пальми, які сягають 70 метрів. У дерев велетнів листя жорстке і щільне, часто з блискучою поверхнею. Так дерева захищаються від палючих променів сонця і ударів струменів води під час злив.
У нижніх ярусах ростуть тіньовитривалі чагарники, деревовидні папороті, кавове дерево, банани. Гігантські ліани завтовшки з руку обвивають стовбури дерев, плетуться по них угору, перекидаються з крони на крону, спадають униз до землі і знову повзуть угору по іншому стовбуру. Їхні сплетіння роблять ліс непрохідним. Високо на стовбурах, гілках і навіть на листях дерев живуть рослини-паразити, які висмоктують поживні речовини з інших рослин. Здебільшого це орхідеї, які намагаються численними повітряними коренями дотягтись до землі. Ними вони здатні поглинати вологу прямо з повітря. Листя велике і мале, вузьке і широке, світле і темно-зелене закриває всі щілини в лісу. Опадає воно не все одразу, а по черзі, листок за листком, тому ліс постійно зелений. Рослини в ньому ростуть, цвітуть, плодоносять одночасно і протягом всього року. Через густу крону дерев ледь пробивається сонячне проміння, тому в лісі навіть серед дня сутінки. Трохи про олійну пальму. Вона може рости 120 років. Оранжева м'якоть її плодів уміщує близько 70% цінної технічної олії, яка застигає за кімнатної температури. З неї виготовляють мило, свічки, мастило, її додають у продукти харчування. Жодна інша олійна культура не дає стільки олії з одного гектара землі. При цьому собівартість пальмової олії мінімальна. Наприклад, ріпакова олія дорожча від пальмової у 5 разів, а оливкова у 10 разів. Тварини в екваторіальному лісі живуть здебільшого на деревах. Крім птахів, гризунів і комах, там знаходять їжу і прихисток різні мавпи, мартишки, павіани, шимпанзе. У важкодоступних районах мешкають людиноподібні горили. Мавпи харчуються плодами дерев і молодим листям. Найбільший хижак лісу – леопард. Під час полювання він ховається у кронах дерев.
Наземні тварини екваторіального лісу дрібніші, ніж на відкритих просторах, тому що великим тваринам важко просуватись в густих заростях. У підліску майже немає трави, тому немає і тварин, які живляться нею. Натомість багато таких, що поїдають листя дерев і чагарників. У річках водяться крокодили, а на їх берегах карликові бегемоти. Усі яруси лісу населяють різноманітні птахи. Серед них багато папуг. Змії, більшість із яких отруйні, також живуть на деревах. Зелений колір тіла робить їх схожими на ліани і дає змогу маскуватись серед листя. Однією з найнебезпечніших змій у світі є зелена мамба. Вона агресивна і дуже отруйна. Її отрута вражає нервову систему. За кілька хвилин людина непритомніє і помирає. В усіх ярусах лісу поширені різноманітні комахи. Там багато великих яскравих метеликів. Вологі екваторіальні ліси далі від екватора змінюються перемінно вологими субекваторіальними лісами. В них поряд із вічно зеленими деревами ростуть і листопадні, які скидають листя у сухий сезон. У природі екваторіальні ліси мають всепланетне значення. Рослини вологого лісу поглинають величезну кількість вуглекислого газу і виділяють в атмосферу кисень. Тому їх називають головним джерелом кисню, легенями планети. Крім цього, екваторіальні ліси мають велике господарське значення. Тут ростуть дерева, які мають цінну деревину – чорне, червоне, сандалове. З неї виготовляють дорогі меблі. З ягід кавового дерева отримують кавові зерна для приготування кави. З плодів олійної пальми виробляють харчову і технічну пальмову олію. Винну пальму використовують для приготування вина. З листя, кори та плодів багатьох рослин виготовляють ліки. На жаль, ліси десятиліттями вирубували під поля і плантації, а також для заготівлі деревини. Логічно, що це призвело до зменшення видової кількості рослин і тварин.
Отже, що важливо запам'ятати з цього параграфа? Перше. В Африці яскраво виявляється закон широтної зональності, тобто послідовна зміна природних зон від екватора до північних і південних окраїн материка. Вологі екваторіальні ліси змінюються саванами, які переходять у тропічні напівпустелі і пустелі. А на окраїнах Африки сформувались субтропічні твердолисті ліси і чагарники. Друге. В умовах спекотного і вологого екваторіального клімату на червоно-жовтих фералітних ґрунтах утворились багатоярусні екваторіальні ліси з дуже багатою рослинністю і тваринним світом. Друзі, на цьому все. Це був 15-й параграф за 7 клас. Побачимось в наступних відосах.